Якраз щойно приїхав свіженький соняшник. Йдіть подивіться, з чого ми сьогодні будемо робити олію. Е, Ось бачите, все, все, що необхідно для того, щоб розливу, е, щоб почати розливати нашу бірюшу, ми вже купили. Ось такий соняшник. Цей соняшник весь проходить лабораторні умови, тобто він проходить лабораторію для того, щоб зрозуміти, що всі показники базові. Йдіть, покажу вам, скільки у нас є пару. Бачите, це не дим, це пар. Ми його використовуємо для того, щоб підігріти соняшник, щоб він краще віддавав олію, коли ми його душимо. І виходить, що у нас є надлишок цього пару. Коли система перевантажена, ми його просто випускаємо, цей пар. Якщо ні, повністю підігріваємо соняшник. Тобто сьогодні повністю в розгарі у нас виробництво. Сьогодні ми відберемо невелику кількість олії для того, щоб її розлити по пляшкам і ви змогли скуштувати нашу натуральну без хімії олію. Продаж почнеться четвер... сьогодні четверте, п'ятого лютого двадцять п'ятого року з десятої нуль нуль почнеться. Ви зможете зайти до нас на сторінку «ЗЕРНОЗБУД». Є посилання на замовлення або за номером телефону. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити.